Путініст Філіп Кіркоров знову осоромився. Російський співак з гуркотом гепнувся на сцені. Мережа вибухнула мемами. Чому кремлівський посіпака не втримався на ногах? Та який діагноз поставили путіністу у лікарні? Про це у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Детальніше далі. Російський співак та кремлівський посіпака Філіп Кіркоров знову в центрі уваги. Під час концерту в російській Казані артист з гуркотом гепнувся на сцені. Ролик з його епічним падінням зняли глядачі. На кадрах видно, як Кіркоров підіймався блискучими сходами, але при першому ж підйомі ноги похитнувся та полетів униз. На допомогу поспішили актори масовки, які підняли свого селебріті. Після курйозу одіозний путініст швидко отямився. Він встиг потрапити у фонограму та продовжив виступ, як ні в чому не бувало. Ролик швидко розлетівся мережею. Ефектне падіння викликало бурхливу реакцію. Користувачі засипали коментарі дотипами. Хтось звернув увагу, що Кіркоров так розгубився, що почав співати у стакан зі стразами. А хтось припустив, що після концерту хлопці з масовки отримали на горіхи.
Загадуйте бажання, зірка впала.
Заберіть в нього стакан та дайте мікрофон.
Та постав його на землю, хай походе.
Хлопці на задньому фоні погодилися один з одним, що це їх останній робочий день.
Філя, може, досить вже кривлятися на сцені, ти вже старий. Іди на пенсію.
Що ж сталося з путіністом Кіркоровим? Невже це була запланована частина номера? Чи то, може, невидима корона завадила втримати рівновагу? За словами очевидців, конструкція сходів була хиткою. І ще навіть на репетиції Кіркоров ледь не гепнувся. А вже під час концерту уважні глядачі відзначили, що співак виглядав виснаженим. І тут російські пропагандисти забили на сполох, мовляв, падіння – це наслідок невиліковної хвороби, яка добиває кремлівського улюбленця. Виявили її після іншої пригоди на концерті в Петербурзі. Тоді місцевий поп-король влаштував справжнє вогняне шоу. Просто на сцені від піротехніки загорілася його куртка. Путініст закричав, що опікся, але як професіонал продовжив горіти, аби лише не зупиняли виступ. Пам'ятаєте хіт, де він співав «Щоб ти не згоріла, я буду твоїм плащем»?
Так ось, схоже, свого плаща він не знайшов, бо селебріті не поспішали рятувати. Після цього артист отримав серйозні опіки. Рани довго не гоїлися, і лікарі знайшли причину. У Філіпа Кіркорова цукровий діабет другого типу. Співак постійно скаржиться на слабкість, спрагу та ватні ноги. Росіяни кепкують, що король попси вже ледве тримається на ногах, а дехто вимагає, щоб співак пішов на відпочинок і не ганьбився. Та на пенсію Кіркоров не поспішає. Вперто робить вигляд, що в його порохівниці ще залишився порох. Співак Філіп Кіркоров – один із найскандальніших персонажів російської естради. Широку популярність здобув у дев'яностих завдяки своїм пишним шоу, голосним хітам та шлюбу з примадонною Аллою Пугачовою. Саме тоді його охрестили королем попси. Та якщо у дев'яностих він збирав стадіони, то останні роки колекціонує скандали. У дві тисячі двадцять третьому році співака заскочили на голій вечірці блогерки Насті Івлєєвої. Тоді Кіркоров виправдовувався легендарною фразою, що зайшов не в ті двері. Ця репліка розлетілася на меми.
В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь. Да, я знал о мероприятии. Получил приглашение, обещал прийти и пришел, но не знал о характере событий, которые будут происходить за этими дверьми, и ушел.
Не в ті двері Кіркоров зайшов ще після чотирнадцятого року, коли відкрито підтримав російську агресію проти України. Увесь цей час він виступав на заходах Кремля, катався на гастролі в тимчасово окупований Крим, називав диктатора Путіна найкращим лідером сучасності. А вже з початком повномасштабної війни в Україні повністю закріпив за собою імідж путініста. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року кремлівський підспівувач привіз гуманітарку для поранених окупантів у Горлівці. А як ви ставитеся до путініста Філіпа Кіркорова та його витівок? На вашу думку, його фейли – це звичайна випадковість? Чи може таким чином згасаюча зірка хайпує та хоче нагадати про своє тління? І який зі скандалів з Кіркоровим вам запам'ятався найбільше? Про це напишіть нам у коментарях.
Скандал з гумористом Віктором Розовим. Зірка Ліги сміху та ветеран війни дав відверте інтерв'ю. Розповів про свої зради та інтимне життя з колишньою. Откровення викликали шквал критики. Відео видалили, але скандальні фрагменти вже розлетілися мережею. Як на це відреагувала екс-дружина артиста? Та що сказала нова дівчина Розового? Про це дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Детальніше далі. В українському інфопросторі вибухнув скандал довкола гумориста та ветерана війни Віктора Розового. Все почалося з його інтерв'ю блогерці Раміні Есхакзай. У розмові він шокував відвертими подробицями особистого життя з колишньою дружиною Ольгою Мерзлікіною. Розовий в подробицях описав невдалі інтимні стосунки з екс-коханою.
Їй, одним словом, подобалось, коротше, е, щоб я її задовільняв, коротше, кліторально, але руками.
Угу. Ну, це нормально.
Це, це ненормально, бляха.
Ні, я...
Коли ти це... Да, давай отакого, м, маслай вареник, бляха.
Ні, це нормально.
Годину часу. Годину часу ти маслаєш, бляха. Отако, права рука у тебе, ліва тоді ще, блін, працювала в мене, ліва рука починає, бо права вже втомилась.
Ну, мені теж інколи я не можу збудитися, я вже собі так натираю. І я думаю, йо-майо.
Ну, блін, ти, ти сама собі, блін.
Ну, ну інколи хлопець.
А то ти комусь, блін, а ти сам як дебіл кусок лежиш, блін, маслаєш там оце все. Коротше, я кажу, типу, у мене права рука втомлювалась. Типу, блін, втомилась, типу, ліва починала, коротше, там щось маслати.
Да.
Ліва вже втомлюється, права трошки відпочила, права далі. Це і то година часу така херня, типу.
Так.
Я кажу, що мені це не нравиться. І, але все одно я це робив, типу, бо вона мене це просила, бо це партнерка, типу, моя була. Я кажу, давай трошки урізноманітнимо наше статеве життя. Вона каже, давай, типу, що ти хочеш? Я кажу, оце, це і це. Вона мені одразу каже, ні, цього не буде.
Ба більше, під час інтерв'ю Розовий зізнався, що зраджував дружині. За його словами, причиною стала відстань. Віктор перебував на фронті, а Ольга жила в Києві та відмовлялася до нього приїжджати, щоб побачитися. Про романи на стороні Розовий зовсім не жалкує.
В інстаграмі мені писали багато.
А, просто самі писали.
Да, да.
Тобто ти стверджуєш, що до повномасштабного вторгнення, якщо ми проведемо опитування, не буде жодної людини, з якою ти зраджував Ользі?
Ні, була одна.
Одна за все життя.
Одна. Одна. Типа, я ж кажу, у мене всього три зради.
Так.
Було дві під час повномасштабної, бо до мене не приїжджала вона, і мені башню рвало. І ще одна була Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Зірка Ліги сміху також розповів і про контракт, який вони з колишньою обраницею уклали після розлучення. За угодою ветеран не мав розголошувати деталі їхнього особистого життя і повинен був виплатити Мерзлікіній п'ятсот тисяч гривень моральної компенсації. Ці гроші артист взяв з банки, куди українці донатили йому на реабілітацію після поранення. За його словами, отримавши цю суму, жінка відразу ж придбала нову автівку. Гуморист вважає, що на покупку якраз таки пішли гроші з його реабілітаційного фонду. Невдовзі після виходу інтерв'ю відео видалили з платформи YouTube. Юзери припустили, що на Раміну могли натиснути юристи Мерзлікіної. Однак блогерка вийшла до фоловерів у сторіс та спростувала чутки. Мовляв, випуск прибрали з етичних міркувань.
Не хвилюйтеся за етичні моменти в інтерв'ю. Перед тим, як воно вийшло в ефір, я монтувала весь матеріал, починаючи з сирого і закінчуючи титрами та вставками. Гість дивився інтерв'ю декілька разів до виходу. Його мама дивилася, психотерапевт, представники бригади. Матеріал було погоджено декілька разів з уточненнями.
Разом з тим Раміна повідомила, що інтерв'ю опублікує заново, але через кілька годин, бо за цей час на монтажі виріжуть чуттєві моменти. Втім, таке рішення не підтримав Віктор Розовий. У своєму інстаграмі чоловік розповів, що хотів би залишити суперечливий епізод.
І там в тому інтерв'ю був один фрагмент, про який мені всі казали, що його краще забрати. Раміна мені казала два рази, дівчина казала, мама казала, друзі казали. Всі казали, щоб цей фрагмент видалити. Але я <laughs> наполягав, щоб цей фрагмент лишився.
Але, зі словами Розового, Есхакзай не погодилася. У своїй сторіс інтерв'юєрка підкреслила, що відео перемонтовували на прохання Віктора.
Причина видалення відео ес ем ес від Віктора. Раміна, я був неправий, будь ласка, видали фрагмент, де я розповідаю про інтимні подробиці нашого життя. Це були емоції, в мені говорила злість. Моя реакція. Для. Ну я ж казала, я же казала!
На відверте інтерв'ю екс-чоловіка відреагувала й колишня дружина Ольга Мерзлікіна. У своїх соцмережах жінка злила листування з Раміною, яка повідомила їй про відредаговане відео. Але Мерзлікіна не підтримала ідею вирізати висловлювання свого колишнього.
Але щодо рішення перемонтувати відео, мені прикро.
Він прийшов на твою платформу і показав своє істинне лице. Він злякався, бо з перших же коментарів зустрівся зі справедливим осудом. Це його справжнє обличчя, таким він був весь час, я цього не помічала чи боялася визнавати. То нехай би його таким і бачили твої глядачів. Ти допомагаєш кривднику зараз виглядати праведником. І мені дуже сумно від цього, але це твій вибір. Тож нехай буде на твоїй совісті.
Попри те, що скандальний фрагмент з інтерв'ю таки видалили, його копії вже встигли розлетітися мережею. Ролик про інтимні відвертості гумориста наробив неабиякого галасу серед користувачів. У коментарях українці засудили свого кумира за приниження колишньої, а дехто звернувся й до Ольги з питанням щодо реабілітаційних коштів Розового.
Дуже захотілося помитися в гарячому душі після інтерв'ю з цим героєм. Бідна його колишня дружина стільки терпіла. Він її просто використовував як персонал. Бридко, брудно, гидотно до тошноти.
Дякуємо за службу. Неймовірно ідейна людина. Дуже цікавий персонаж. Важка ситуація стосовно розуміння відносин та жінок. Бажаємо йому всього найкращого. Дуже несучасні думки, наче чоловік шістдесяти років.
Оля, а якісь коментарі щодо нецільового використання коштів, зібраних на реабілітацію, будуть?
Дякую за службу і бажаю швидкого відновлення. Слухати це лайно невиносимо. Розум і емоційний інтелект п'ятирічної дитини.
Не змогла залишитися осторонь скандалу й нова дівчина Віктора Розового Яна Катерина. У своєму інстаграмі нова обраниця коміка залишила лаконічну відповідь на закиди хейтерів.
Якщо ви думаєте, що гірше зради бути нічого не може, просто скажіть дякую, що ваш хлопець не Віктор Розовий. Дякую, що мій хлопець Віктор Розовий, я гірлянда з редфлегів.
Нагадаю, Віктор Розовий – український гуморист і ветеран російсько-української війни. Комік став відомим після участі у шоу «Ліга сміху». У лютому дві тисячі двадцять другого року артист добровільно став на захист України. Він приєднався до полку сил спеціальних операцій «Азов», що згодом переформатувався у третю окрему штурмову бригаду зе ес у. Минулоріч артист дістав важке осколкове поранення голови під час мінометного обстрілу поблизу Авдіївки. Уламок пробив шолом і голову. Лікарі провели складну операцію зі встановлення титанової пластини, а далі на Розового чекали кома і довге відновлення. Зі своєю колишньою дружиною, акторкою та моделлю Ольгою Мерзлікіною Віктор зустрічався дванадцять років. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році пара побралася. Але шлюб протривав трохи більше року і подружжя розлучилося у травні цьогоріч. Причиною для розриву стали зради Розового.
А що ви думаєте з приводу цієї історії? Чи повинні публічні люди ділитися такими інтимними подробицями про своїх колишніх? Чи це все ж таки занадто чуттєвий контент? Про це напишіть нам у коментарях. На цьому у мене все. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!